Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Валя. Хочу прочитати прогноз погоди на тринадцяте жовтня. В Тернополі погода буде хмарною, без опадів. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. У Тернопільській області буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. Хочу передати вітання всім своїм рідним, також друзям, і побажати нам всім миру, тепла, злагоди, і щоб все в нас було добре.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.